Зрозуміє половина України. Ну як їм поняти, коли вони в вересні збирають пшеницю. Не можемо ми зібрати пшеницю, бо в нас дощі, зато в них отакі початки, отакі соняшники, соняшники і, і в ми, них все, хорошо, все добре. А от якраз оці старковери, оті стійкості до переноспорози і до хвороб на соняшнику, вони якраз можуть дождатися того рішаючого доща і угу. дати найкращий результат. Так. Повне запилення. Так це зуб, віддача так. дуже класно, вологи. І дивіться, всі качани. На одному рівні зав'язані 8 штук на метр. І вона вижила. Балі! Красива кукуруза, двохметрова, теж гарна, але тут трохи краща. Привіт! Вітаю! Ви де, а ми в кукурузі, друзі. Що, як складалась умови для кукурудзи? Я сам з Миколаївської області. Я, ну, у нас кукуруза за великим рахунком. Це знаєш, як матюк. <гум> Тільки на зрошенні. Я дуже сильно хочу, щоб Соняшник не був матюком, Але mm -hmm. це все йде. Кукуруза має право на життя. Mm -hmm. Кукуруза, мені кажеться, більш стійка до цих все-таки стресів. Mm -hmm. Ти я коли поїхав в Бессарабу, і коли в Бессарабії, центр Бессарабії, ми там обирали лімаренську кукурузу по 10 тонн. Для мене це був шок. Ну, тобто, це був шок. А яка ж там густота? Так, е, да, ти права. Основна причина в чому. 10 тонн. Там було 36 тисяч. 36 тисяч було 10 тонн. Я не міг не повірити. І зараз мені теж ну, більшість не вірить, коли самі не спробують. Mm -hmm. Тут, в принципі, не погана кукурудза, а якби вони трошки рідше, була б ще краще. 50? Але, да, тут 50-52. Вони ж по-другому поки не можуть пересилить okay. себе. Я ж всім кажу, нас спочатку в шестерні в голові поміняти, а потім всі валки. Треба дійти до того, до своєї густоти, до своїх гібридів. Тому що не гібрид вибирає те ви, а гібрид вибирає вас. Uh -huh. Лімограйноська кукуруза як з дуже малим фао 240, так і з 470. І ми стараємося, як і в ріпаку, як і в кукурузі, як і в соняшнику, робити гібриди найбільш стресостійкі. Uh -huh. тобто зменшати оті всі негаразди, щоб не падала, не падав потенціал. Цього року новинка. Обробка з старковером з препаратами. Я так зрозуміла, це перший рік? В основному це масово пішов перший рік. Угу. Ми його поки на кукурузі, але мені здається, це буде і на соняшнику, угу. і може і на інших культурах. Чим він класний це двокомпонентний протруйник, угу. який дає дуже крутий стартовий ріст. Обробка з старковером. Це недорого. Я сам фанат протруювання. Це дешево, але воно працює. Я тобі скажу, в мене на два тижні кукуруза стояла зеленіша із старковером. Якби я сама цього не побачила і вам не показала, а я показувала це в тіктосі. Вже хто бачив, то бачив. Якщо ні, то ми ще зараз сюди вставимо. Для тих, хто вирощує кукурузу, друзі. Зараз свої кукурудзи і думаю, чи дискувати, чи котки запускати рублячи історія про інше. Але гібрид 305 від Елге ну, сучасний з тарковером вообще суперовий. Не то що реклама, просто самі подивіться. Знаєте, ну тако приближ, Туди вона більш сухіша, ця зелена і крута. Це падінні я не знаю, але вона так виглядає. Все, Тріщини, перше серпня дощу не було. От глянь. Лімагрейн, якщо ви мене дивитесь, то ця кукуруза просто вогонь. Є нюанси погодні, бо в людей отака і вся висохла, а в мене зелена, красива, але там далі нема початків. А тут на початку утворила. Може, є ще на той рік е річчя посіяти. Коротше, друзі, якщо вибираєте кукурудзу, одна із кращих кукурудз, мені неправда набрехала, найкраща кукурудза в мене серед усієї лінійки цього року 305 гібрид, і ось із старковором просто топ. Я вже казала, не буду сіяти, але може є сенс просто для досліду, на наступний рік посіяти 30 тисяч і подивитися, чи буде так початок. Вона на два тижні. Бі, довше трималася в цій Якби пішов дощ, можливо, так. там би був і інший результат. Я ще й не збирала, але там я не знаю, що там буде до ну, збору, ми... бо ми говоримо, що це Миколаївська область, і цього року мав би бути кукурудзяний рік. Ну, всі, хто насіяли кукурудзи, там нема кукурудзи. Нема я розумію, кукурудзи. що дивлячись це відео, мене чи там наше відео про соняшники. Нас не зрозуміє половина України. Ну як їм поняти, коли вони в вересні збирають пшеницю. У мене не є я. знайомі, і коли не можемо ми зібрати пшеницю, бо в нас дощі, зато в них отакі початки, отакі соняшники, Соня і, і в ми, них все хорошо. Да, і вони сушать пшеницю. У мене тато, до речі, я заїжджала в п'ятницю сьогодні. У нас середа. Так. Він сушить кукурудцю пшеницю, Пшениць. бо 16. Він зібрав останніх 2 гектари, бо то треба посушити пшениці. Кажу, Бачиш, ну, да вони зовсім щасливі люди, але ми... Але, нас... але ми сильніші. Ми сильніші. Но... Но в нас кукуруза по факту трохи згоріла. Якщо Чого це я? хто понімає, хто на той понімає, хто не понімає, то й слава Богу. Але треба розуміти, що є е, такі фактори, на які поки ми не навчилися впливати. Може, й вміємо, але поки не знаємо. Ну така погода в нас навчить. І обробка стерковером. те, та що ми бачили, ми її сіяли. Ми її короче. Дивилась на ню, і Володимир ваший приїжджав. Бо я тобі скажу, бо вони так і скажуть, що я не хазяйка, а засранка. Але подивися, вологи не було, бач, тріщини є. Ну мене... це ж не тріщини, що я пам'ятаю, коли що руку Та зараз Нога будуть вони. Та вони зараз будуть, ще ж тільки червень. Ну, дощі ж були у вас. Та не було. Така кукуруза. Знаєш, була. десь пройшло 70 міліметрів от травень, а в нас тільки 18. Я не буду гнівити Бога. Це дуже гарно. Це навіть по окрузі, ти проїдеш сусідів моїх кукуруза, мене вже опікують. Я ]ний. туди ще їхати буду. Поділяюся. А зараз за, зразу на, де поворот буде. Угу. А на мене краще. Ні, ні, я, от якщо <су> брати пох... місяць, мене, Тиждень, скільки? Два? О місяць, так, да, я це їжджу, то це найкраща кукуруза, щоб кукуруза була М -м -м. десь майже метр сорок. Це... Ми його, ми його її сіяли, бо Віталій казав по цьому, по місячному календарю. календарю. Я кажу, сіємо після Пасхи. Зразу він каже, ні, сіємо по місячному календарю. Кажу, ну, кажу кожен кожна з дівчат веде такий календар, ну, щоб ти такий календар вів. Я кажу, це а Хто туди? в церкву ходив? Та не ходимо ми туди. Точно? Виглядає, до, речі, до середини червня вона стояла. Вона ну, навіть до липня стояла До липня, дуже, дуже шикарно. Да. І розумієш, що цей старковер, от, ти сама сказала, ну правильно, тобто, а як та не достояла б до доща, а пішов би а дощ? Б дощ. Ну все одно ж розумієш, у нас йде ж сезон дощів, і мало того, що сезон дощів, він йде ще й полосами, півполя зацепило, півполя не зацепило. Да, да, да. А от якраз ці старковери. Оті стійкості до переноспорози і до хвороб на соняшнику вони якраз можуть дождатися того рішаючого ордоща угу. і дати найкращий результат. Угу. Це не так. тільки в мене, це ще є кукуруза з стартують. Друзі, хто сіяв з старковером, будь ласка, напишіть, як вона у вас вийшла. Е, хто без старковера, також напишіть. І напишіть взагалі, що ви думаєте про е, таку обробку насіння кукурузи. А я думаю, що це. Дуже класний плюсик на початку, коли рослині треба стартувати, в неї вже все є. Це так. з нею, тому це, звісно, круто. Почала посівну кукурудзи. Хлопці зараз пішли е, рахувати тисячі на гектар, штуки на метр. Зараз е, думаємо, з якою густотою посіяти. У мене один з найцікавіших гібридів е, від компанії Algasics гібрид. Для півдня V290-305. Я вам признаю, що я його не сіяла. В цьому році вибрала такий гібрид і вибрала супердослід. В мене одна партія насіння. І одне насіння оброблене фунгіцидом і інсектицидом, а інше, просто ми тільки що розпочати ті мішки. Одна партія, дивіться: 80. 5,23 і тут 8523, Але одне насіння оброблене фунгіцидом і форзе, інцикацидним протруйником, фунгіцидним протруйником, а друге старковером. Це Це зараз в кожній компанії з'являється своя унікальна. Обробка насіння із біопрепаратами і з мікроелементами, і от отволімограйна є така штука. Я хочу подивитися, чи дійсно це працює. А я в цьому році посію і перевірю. Я не знаю, який буде рік, я не знаю, що буде, але ну навіть мої дані, я думаю, що будуть все одно об'єктивними. Тому два один гібрид. LG, 3... LG, LG uh, 31305 Ми його називаємо 305 гібрид. Одна партія, але одна оброблена старковером, інша не оброблена з Дивіться, як вона виглядає. Не хочу брати, бо форзеа, ви знаєте, що це таке. Така кукурузка. фао. 290. Дай дивитися, да, паші, без рекорд. 50-та, 350-та, Данубія. Чим вона Чого класна. А це називається її Данубія. Данубія – це у нас іде нова лінійка кукурузи, дуже стресостійка. Данубія це дивіться повне так. запилення. Так. Це зуб, віддача так. дуже класно вологи. вологи. І дивіться, всі качани на одному рівні зав'язані. Тобто, ну, це показує силу цієї генетики. Угу. У нас є 31-350. 31-365 і 31-380, З різними ФАВО. Mm. Дуже класно. Чим? Це найраніше ФАВО. Найраніше. Це найраніше ФАУ. Оце. Так, Повністю я запилений. Угу. Це, це буде це топова кукурудза у вас, новинка. Так, це ми тільки набором. зайшли, це другий рік. І ага. в цьому році дуже багато хотіли купити, але ми не змогли поставити. Тому що... тому що це нова кукурудза. Тому що це нова кукурудза? Диви. Все запилено. Все чітко. Оце показник. Навіть маленький качанчик. І він... Це Якийсь другий чи що? Ну Тут -а, край загущений, як правило, вона Боже, а скільки ж тут вони насипали з краю? І вона вижила, ти ж бачиш, яка... Дивіться, тут і двійники. Ну давай порахуємо, на метр... Один, два, три, Раз, 4, два. 5, 6, 7, 8. 8 штук на метр. І вона вижила. Так, да, може тут якийсь краєвий ефект, але всі качани, щоб ви розуміли, дивіться. дивіться. І вони вже сухі, і вже можна збирати. Угу. Ну, як правило, угу. ще її а. не буде збирати. Гарно. Данубія відрізняється. новою генетикою. Візуально, подивіться. Люди багато що візуально дивляться. Так, я візьму собі на згадку. Все. <сі> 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 Та бери всі. Та, ні, мені одного досить. Я думаю, вже більше, ніж достатньо. сіє таку кукурузу від е червоних <сі> мішках. Будь <сі> ласка, напишіть, будь ласка, яку полюбляєте. В мене 350-й гібрид був. Ти один <сі> дав. Да, і 315 -та, і 315 гібрид. 315-та вона суперінтенсивна. Ага. Це одна з найкращих гібридів для, для класного воду. Вам гарних врожаїв? Класних прибутків і мирного неба віталь. Дякую і тобі. Дякую до зустрічі вже на Миколаївщині. Однозначно.